Знаєте, чи може одна людина всього одним своїм твором запустити таку собі ланцюгову реакцію, культурне пробудження цілої нації? От сьогодні ми й розберемося, як військовий, директор театру і, звісно ж, геніальний письменник Іван Котляревський зробив саме це і назавжди змінив не лише українську літературу, а й, власне, нас самих.
тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Історик Сергій Єфремов каже, що ця дата просто розірвала час навпіл. Але що ж такого сталося? Це ж не рік якоїсь великої битви чи там коронації імператора. А для української культури це був справжній великий вибух. Так у чому ж річ?
Щоб зрозуміти масштаб його творчості, спершу варто зрозуміти саму людину, бо Іван Котляревський – це, знаєте, зовсім не той образ письменника, що сидить у тиші кабінету. О ні, він був людиною дії, яка жила і дихала своєю епохою.
Давайте швиденько пробіжимось його життям. Отже, він – нащадок козацької старшини, дванадцять років відслужив у царській армії, воював у російсько-турецькій війні і саме там, до речі, зустрів останніх живих запорожців, уявіть собі. Потім він організовував цілий козацький полк проти Наполеона, а згодом керував театром. Кожен, от просто кожен цей досвід, від вивчення Вергілія в семінарії до розмов із січовиками, усе це стало цеглинками у фундаменті його майбутніх шедеврів.
І ось ми впритул підходимо до тієї самої дати – тисяча сімсот дев'яносто вісьмий. Саме тоді, до речі, без дозволу автора, надрукували перші частини його «Енеїди». На перший погляд, це така собі весела, жартівлива пародія на античний епос. Але насправді, насправді це був зухвалий революційний акт, який дуже майстерно замаскували під комедію.
Котляревський використав просто геніальний прийом – бурлеск і травестію. Якщо пояснити простими словами, він узяв високий, такий пафосний, героїчний сюжет про мандри троянця Енея і переказав його живою, соковитою, народною українською мовою. А величних богів та античних героїв просто взяв і переодягнув у козацькі шаровари та вишиванки.
І ось вам просто блискуча ілюстрація, як це працює. У Вергілія боги Олімпу – це ж втілення сили, закону, величі. А в Котляревського? О, а тут зовсім інша історія. Це ж карикатура на тогочасну імперську верхівку. Зевс – гульвіса і п'яничка, його дружина Юнона – лайлива і мстива жінка, а решта богів спокійно беруть хабарі, щоб влаштувати на морі бурю або, навпаки, затища. Це був дуже дошкольний сміх.
І тут ми підходимо до головного питання. От коли ми читаємо про пригоди парубка моторного Енея та його ватаги, кого ми бачимо насправді? Якихось далеких троянців, що шукають береги Італії, чи, може, когось значно-значно ближчого?
А ось і розгадка. Те саме подвійне дно. За пригодами троянців дуже чітко проглядається трагічна доля запорожців після того, як Катерина Друга зруйнувала Січ. Вони ж так само втратили свій дім і тепер блукають світом, шукаючи нову землю. Це була така завуальована, але просто нищівна сатира на імперську владу. І не дивно, що навіть сам цар Микола Перший, відчувши цей бунтівний дух, назвав поему розумною витівкою. Але Котляревський не зупинився. Коли він очолив театр у Полтаві, то бачив, що на тодішній сцені українців зображали або якимись смішними, або недолугими селюками. І його відповіддю стала п'єса, яка просто стала фундаментом для абсолютно нового українського театру. Є така зворушлива легенда, яка, знаєте, ідеально показує, наскільки п'єса відгукнулася в серцях людей. Жінки по всій Полтавщині впізнавали себе в Наталці. Це вже була не історія про далеких богів і героїв. Ні. Це було їхнє власне життя, їхні почуття та їхній голос, який уперше зазвучав на повну силу з великої сцени.
Так у чому ж полягала революція? Ну, по-перше, головні герої – прості селяни, а не аристократи. По-друге, вони говорять живою, чистою народною мовою. По-третє, вся дія пересипана народними піснями, що, по суті, перетворило п'єсу на першу українську оперу. І найголовніше, Котляревський довів, що глибина людських почуттів, любов, вірність, гідність абсолютно не залежить від соціального статусу. Недарма ж Наталку Полтавку справедливо називають праматір'ю українського театру.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Який спадок залишив Іван Котляревський? Його вплив виявився незмірно більшим, ніж просто написання двох геніальних творів. Давайте знову повернемося до тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Саме ця дата стала точкою відліку. З появою «Енеїди» починається нова українська література. Література написана не штучною книжною, а живою, дихаючою мовою народу. І ось, мабуть, ключовий момент. У часи, коли українську мову вважали мужицьким наріччям, придатним лише для села і кухні, Котляревський зробив щось просто нечуване. Він довів, що цією мовою можна писати епічну поему, можна створювати глибоку драму, можна жартувати і філософствувати. Він, по суті, легітимізував українську мову, повернувши їй гідність і статус мови високого мистецтва.
Його вплив був настільки потужним, що в літературі навіть з'явилося таке явище – Котляревщина. Це була ціла хвиля авторів, які намагалися копіювати його стиль. І хоча більшість цих спроб були, ну, скажімо, лише блідою тінню оригіналу, сам факт їх появи доводить – Котляревський відкрив шлюзи. Він дав потужний поштовх усьому українському письменству.
Історія Івана Котляревського – це щось більше, ніж просто біографія письменника. Це доказ того, що література може бути не просто розвагою, а потужним інструментом національного самоствердження. І вона залишає нас із питанням: а що потрібно, аби один єдиний голос, озброєний сміхом як зброєю, наважився сказати правду і врешті-решт пробудити свідомість цілого народу?